Суто взагалі не по темі хотіла сказати, що я абсолютно не соромлюсь записувати голосові. Тобто я вийшла із цієї зони комфорту, мені зараз комфортно в цій зоні розмовних. І люди так по-різному на це реагують. Одні там вважають, що я там хочу там зразу блог мільйонника, гроші, реклами заробляти. Справа взагалі не в цьому. Мені просто це подобається, наприклад. Ну, чого би ні? Чого я буду там думати, переживати, боятися, скільки часу, якщо час іде і не зупиняється, то роблю те, що люблю, люблю те, що роблю. Ну, якось так. Тепер ось це навчання також. Я дуже довго думала, вагалась, думаю, треба мені, не треба. Хоча, ну, коли йшов вибір вибирати щось і мистецтво, то мені завжди мистецтво було ріднішим. Тобто якось так. І я вирішила, що чого я буду чекати? Знову ж тут таки чекати. Чого я буду чекати? Буду робити те, що мені подобається, те, що я дійсно хочу. Якщо хтось думає щось починати колись пізно, то ніколи нічого не пізно. Робіть те, що любите, те, що вам подобається. Почніть робити те, що подобається вам. І не думайте про думку інших, тому що люди завжди будуть щось говорити, люди завжди знайдуть причину, про що, про взагалі щось обговорити. Так що, ну, хай говорять, <laughs> давайте їм причини для того, щоб вони про вас говорили.